Я хочу за нього отомстити на окупантам.
Тато Макара Юрій живий. Після тяжкого поранення і тривалого лікування він проходить реабілітацію, тому цей вихідний сім'я проводить разом.
Ми робимо ось таку мозаїку. За допомогою творчості ви зможете відволіктися від всіляких е, тривожних думок та виразити свої е, емоції, якісь почуття.
За їхніми плечима непростий бойовий шлях і важкі травми. Вони вже перенесли десятки операцій і попереду ще кілька. Та разом з дітьми воїни ненадовго поринають у світ, де найвідповідальніше завдання – рівно викладена мозаїка.
Такого я ніколи не робив. Інтересно. Правда, якби дві руки, то було б легше робити, а так трохи важче. Але все одно хочеться зробити.
Атмосфера, звісно, приємна, тому що ми знаходимося, скажімо так, в стані спокою, на відміну від тих хлопців, які зараз на нулі.
Арт-терапія – невід'ємна частина реабілітації поранених. Вона допомагає висловити свої почуття через мистецтво.
Психологічна підтримка дуже важлива, щоб вони, якщо організм буде сильний, то він отримає всі операції, протримається і буде жити. Але якщо організм не готовий психічно під, під, підійти до такого, то, скоріш за все, буде ампутація.
Перший раз вони трохи скептично відносились до такого формату зустрічей. І потім, коли вони, вони навіть малювати не хотіли, ну, у них був такий протест, типу, що це мені допоможе, що це мені дасть, це глобально нічого не змінить. Але ми дивимося, що він повертається з дружиною другий раз, третій, четвертий.
Тут бійці свої серед своїх. За обідом вони розповідають історії з фронту та діляться бойовим досвідом, адже ніхто не зрозуміє їх краще, ніж брати по війську.
Це можливість в очікуванні там операції вийти за чотири стіни, там, поспілкуватися. Адже більшість е- моїх товаришів, друзів, вони або, або загинули, або воюють.
Після першої такої терапії хочеться другу. Хочеться брати участь в цьому, щоб бачити когось, щоб щось узнати, щоб, ну, чимось зайнятися.
Ми шукаємо формати для того, щоб нашим пораненим, яких, яким ми опікуємося, їх сім'ям було комфортно. Цього разу ми вибрали іншу локацію для того, щоб запросити більше діючих осіб.
На терапію до хлопців прийшов лікар-психіатр. Разом вони пройшли тест з діагностики депресії та тривожних розладів.
Рухаєтесь або говорите надзвичайно повільно, не, нетипово для вас, або навпаки, збуджені, рухаєтесь більш ніж зазвичай. По тесту більш-менш норм, але можна відмітити те, що майже у кожного розлади сну. Тобто у всіх як, якісь розлади, тобто поломки, як я кажу, системи є у майже в кожного.
Макар і його друзі не знають мирних часів. Російсько-українська війна триває вже десять років.
Хочу стати воєнним. У мене ось вдома У мене дід зробив багато снайперок і багато автоматів. Я, я ними воюю. І так я як воїн ходжу, у мене навіть є форма дитяча.
Попри травми, більшість українських воїнів хочуть повернутися на фронт, щоб їхнім дітям ніколи не довелося брати до рук зброю. Але спочатку їм треба повернутися до повноцінного життя. Без нашої підтримки це неможливо. Історії героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті фонду «Здоров'я українського народу».